Більша частина українсько-білоруського кордону у межах Волині облаштована системою інженерних загороджень, розповіла Суспільному речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Каже, нині по лінії кордону продовжують копати протитанкові рови і встановлюють огорожу. Працюють і прикордонники, і місцеві. Метр за метром створює бар'єр для проходження техніки, каже 65-річний водій Микола Іщук, який працює на екскаваторі. Інколи, каже, бачить наряди білоруських прикордонників.
Йшли вон, махали мені головою, я роблю як пенсіонер, щось теж стараюся щось допомогти. В житті ніхто не подумав, що таке могло бути. Бачите, яка далі, нема нічого. Так туди подивитися, друга зовсім картина.
Встановлюють металеві стовпи, аби кріпити на них сітку, розповідає прикордонник Сергій, який служить у інженерних військах.
Цей паркан для того, щоб відгородитися від сторони Білорусі і щоб не проникнули сюди ніякі ворожі люди і техніка.
2 місяці працює над укріпленням кордону з Білоруссю 21-річний прикордонник Роман. Говорить, поверх сітки прокладуть дві лінії єгози – колючого дроту.
По-перше, є рів. Він забезпечує від проникнення незаконних збройних груп та якихось вторгнень. І сітка дає можливість підтягнути свої війська для затримки часу.
Зі слів прикордонника Романа, на лінії кордону з Білоруссю металевий паркан будують у болотистих і важкодоступних місцях, де територія сухіша, встановлюють залізобетонні конструкції.
В народі ці залізобетонні піраміди називають зуби дракона, і відповідно вони також розраховані на утруднення руху важкої техніки. У нас по лінії державного кордону встановлена система віддаленого відеоспостереження, мультисенсорні камери, які відповідно є тепловізійними. 24 години здійснюємо моніторинг лінії державного кордону і усе, що відбувається по той бік кордону. Ці камери дозволяють проглядати місцевість у 10 кілометрів.
Спільно із силами підтримки Збройних сил України нарощують ділянки мінно-вибухових загороджень, каже речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Це є система інженерних загороджень, тобто в кілька ешелонів вона будується. Відповідно, якщо у нас протяжність 203 кілометри по Волинській області кордону з Республікою Білорусь, то більша частина вже облаштована. Це долучаються і місцеві громади, обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації, крім того, благодійники, меценати. Тобто основні зусилля у нас зараз зосереджені на укріпленні цієї ділянки.
Люди з прикордонного села, де орієнтовно є 250 мешканців, не виїздять, каже місцевий Володимир Веремійчик.
Я не переживаю за це.
Тут хлопці наші мусять надіжно стояти. Тут і місцевість їм не дасть просунутися.
Ну хіба може, як дадуть морози, да, чорт прийде. Бо ж вони через болота не пройдуть. В перший день що ми за двоє суток пережили? Хай навіть не думають сюди рипатись. Тож тут було солдату, там чути було, як танки, як вони заводили свою вночі техніку. Тут ж в селі отако напряму десь так буде, десь може кілометрів 3.
Державний кордон охороняємо по посиленому варіанту. Ну, на даний момент, якби з суміжної сторони не було ніяких провокативних дій з сторони суміжної держави.
Обстановка контрольована і більш-менш спокійна. Однак не варто недооцінювати ворога. Ми знаємо, що активно територія Білорусі використовується Росією у війні проти України, тому ми готуємося до розвитку будь-якого сценарію.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.